Друзі, всім привіт!
Говорит, Винника празднуют, а какой он должен попасть?
Вітаю вас всіх на моєму каналі.
Веночек.
І, на жаль, ось такі дуже сумні наслідки прильоту шахедів по, по Харкову.
А это значит, потому что Трампа не было никакие праздники.
Ось перше це
Это кто говорит?
Алексей Гончаренко, вот этот депутат.
прилетіло ось по багатоповерхівці, ну, я думаю, ви бачите,
Угу. Угу.
Зеленський сказав, що суперечку Трампа викликало його хибне уявлення про ситуацію в Україні.
там немає стекол. Далі в магазин заправки. Ось теж взагалі стекол ніяких немає. Так, далі. Ось тут теж десь поряд машину придавило, багажник знесло. Ось на заправку теж тут е, частично заправка спорчена, бачите? От ще в дорогу прилетів, схоже, що шахед. І ще він прилетів е, в клас. Я думаю, зараз я вам покажу.
Повітряні сили за ніч збито сто три і сто п'ятдесят чотири бортових
Ось. Ось, бачите, ще в клас, на жаль, прилетіло теж, теж вікон немає.
Да. То есть это ты слышал, как он сделал? Вот так вот они такую статистику дают. Понимаешь? Ну, врут.
Вікна деякі є, але розбиті.
Что, сбили в Харькове? Ну, конечно, хоть один сбили.
Так я ж, я ж хотела сказать, а вот, а вот на Харькове ВСУ зависит
От. Бачите, друзі, будьте дуже обережні, ворог почав використовувати Б П Л А нового типу. Бачите, ось осколки від цього Б П Л А. От. Навіть мотор є. На жаль, ось такі наслідки, друзі, будьте дуже обережні. От, бачите, тут вікна немає, ось.
Правоохранительные силы справедливого та правота посрать на Украину.
Взагалі в багатоповерхівку прилетіло, до, знесло там щось. От, бачите, які завали.
Нет, подожди, секунду. Если сейчас Америка выходит со всех, со всех процессов безопасности, то Украина делает свой бизнес Европу.
Ось, ще зі зру...
Другое дело то, что Европа просыпается
ще зі зруйнованого медзакладу. Ну це просто.
сейчас, понимаешь?
Дивіться, вікна порозбиті, ось що происходит, кирпичі всі попадали.
Это долго выходили Уже знаю, что Европа хочет.
От.
Потому что они захотели сделать то, что сделали Гитлер со Сталином.
Еще Харьков, Харьков.
Со Сталином.
От пацієнтів евакуюють, тому що мог бути ще один
Они захотели сделать то, что сделали Гитлер со Сталином тридцать восьмом.
Зеленский так, я думаю, когда-то они может так он не хочет разухануть.
приліт. От, бачите?
Да, он хочет с ним вечно целоваться. Зеленский молодец, он поставил, он показал лицо Трампа и серьезно.
Ось так виглядають наслідки атаки на медичний заклад. Ось Клочківська, автосалон.
Кирилл!
Эти, которые на машине понимаете, они будут
На жаль, теж всі вікна вибиті.
О! Господи, что вы так не Мне кажется, что она, наверное, посудом не сдается.
От.
Бачите, на жаль, дуже сумні наслідки цього прильоту. Багато, багато зруйновано. От тут теж завали.
Толя, ну хватит.
Так, е, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня і сподіваюся, що в вашому місті те, такого не буде, що хоча б у везде не буде такого.
Я в этой квартире когда-то спасла человека.